Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. тринадцяте вже сьогодні вересня двадцять другого року, дві тисячі двадцять другий. Перебор монет взяв п'ятдесят гривень, дали мені. Перебрав і дві гривні ми отложуємо. Вони стоять вище свого номінала, три штучки. А одну, ось оцю, в хорошому состоянии ми її отложимо. Значить, перша монетка чотирьохягодник. Ось о, третій грозді чотири ягідки, а не п'ять. Ой, вибачаюсь, переложив. Друга монетка. Чотири, ще, ще раз. Чотирьохягодник, трапеція і другий штамп. І ця монетка дві гривні ми odложуємо. Вони стоять вище свого номінала. Недорого, ну трошки щось є. Для по кілограму можна зібрати і продати. Так, до зустрічі на каналі. Підписуємося, кстати, на канал, ставимо лайки і всім пока.